Миколаївська область. Вознесенськ. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну армія окупантів не змогла захопити місто.
Сейчас мост подорвут.
Завдяки хоробрості Збройних сил України та мирних мешканців росіянам не вдалося просунутися вперед до Одеси та відкрити другий фронт у Придністров'ї.
другого березня російські війська намагалися захопити місто і, власне, цією дорогою йшла колона військової техніки російської. Місцевою владою було прийнято рішення тоді же другого березня підірвати міст. Якщо б окупантам все ж таки вдалося би звідси прорватись, наслідки були б катастрофічні. По-перше, це захоплена атомна станція, яка знаходиться за двадцять п'ять кілометрів звідси. По-друге, це відкритий шлях до Одеси, до Миколаєва. Тому, чесно кажучи, те, що цей міст підірвали, напевне, врятувало дуже, дуже багато життів українців. Що було б з вашим містом, якби от не підірвали б міст?
То у нас би був би Маріуполь.
О, й-
Тому що там Южноукраїнськ.
я думаю, що було б дуже погано.
А це була сіра зона, тут було просто було, вже нічого не було.
Якби міст не підірвали, вони б могли піти на Одесу, і дорога б їм була відкрита.
На Одесу, на Южноукраїнськ.
Вирішальним у бою проти російського наступу було рішення підірвати мости через Південний Буг. Це не дало окупантам просувати важку техніку, коли вони підійшли вже до передмістя Вознесенська.
Цей міст уже в другий раз за свою історію він підривають, так?
Його в, в, другий, в другий раз за свою історію, да, під час Другої світової війни підривали і підірвали його зараз.
Тоді боролись з фашизмом і тепер.
І зараз, а зараз з рашизмом.
Рашизм. Це як ототожнення фашизму.
Це не, да, ототожнення, на мій погляд, це ще гірше, ніж фашизм.
Ну, але це вимушено, це потрібно було робити.
Так.
Ця желізна дорога веде до Миколаєва, до Одеси.
До Одеси. Це ветка Одеської південної залізничної дороги.
До Одеси.
Жителі району Болгарка на північному сході Вознесенська першими побачили військову колону окупантів. Лариса досі зі страхом згадує про те, що відбувалося у її рідному місті з приходом російських визволителів.
Коли російські війська ввійшли в місто, це було десь початок дванадцятої години дня. Ми почули вистріли, почали спочатку стріляти з автоматів. Дуже страшно було, коли почались кулеметні черги, і потім почали стріляти з артилерії.
Болгарка – це єдиний район міста, який росіянам вдалося захопити, поки Збройні сили України і місцева тероборона не вигнали російську нечисть з міста.
Найстрашніше – це коли летять ракети, плачуть діти і коли убивають дітей. Чого Росія вообще взагалі прийшла до нас? Ми собі жили нормально, їздили, відпочивали, працювали. Українці дружна і мирна, велика родина, які цінять свою землю, свою країну. І якщо нам будуть більше допомагати вооруженням, то війна закінчиться До кінця весни.
Багато українців змушені були покидати рідний дім і тікати з території, яку нещадно бомбили російські терористи.
Я из Николаева. Приехала, потому что там бомбили город каждый день, каждую ночь и днем. Просто не хватало здоровья все это перенести. Как наши власти посчитали, там что-то дней тридцать-тридцать пять не бомбили. За весь год этот. Николаев очень разбомбили. Когда вокруг разрываются снаряды, это самое страшное. Я пережила Вторую мировую войну. Мне кажется, что сейчас еще страшнее фашизм, чем тот, что был. Убивают детей. Это фашисты в квадрате. Ну, я думаю, что первая половина года мы должны уже от этой нечисти освободиться. Слава Украине! Слава нашим хлопцам!
Перед загрозою російського фашизму жителі Вознесенська згуртувались, кожен робив все, щоб не дати ворогу пройти далі.
Вознесенськ згуртувався, кожен допомагав чим міг. Хто пиріжки пік, хто чаї приносив, хлопці в пісок в мішки грузили, робили вони оці барикади там. Ну, на жаль, не всі є люди, звісно, які ждуни, які до сих пор чекають, що таки прийде до нас цей руський мір. Я б хотіла, щоб вийшов закон, що люди, які відкрито говорять, що вони підтримують оцю агресію, оцю війну, я б їх висилала. Ну, навіщо нам такі люди потрібні? Не любиш Україну? До побачення.
Як думаєте, коли буде перемога України?
О, Боже.
Хочеться в цьому році.
Я взагалі щиро вірю в те, що от влітку це все закінчиться. І мені б хотілося, щоб закінчилося не так, просто щоб вони підписали якусь там угоду. Я за те, щоб вони все своє життя платили, ці репарації. Таке не можна прощати.
Зараз у місті створені пункти допомоги для людей, які, тікаючи від російських ракет, змушені були покинути все. Волонтери намагаються забезпечити постраждалих від війни усім необхідним, але ситуація із ліками залишається критичною.
Взагалі-то це наша школа, загальноосвітня школа, але з самого початку війни ми створили тут гуманітарний штаб. Ми допомагали тут нашим новоствореному Т Р О, нашим З С У, а потім вже почали заїжджати наші перші внутрішньо переміщені люди сюди в місто, то вже це штаб, такий гуманітарний штаб для допомоги внутрішньо переміщеним особам. Більше п'ятисот сімей зареєстровано. Це і з Донеччини, і з Херсонщини, і з Миколаївщини, ну тобто це звідусіль. Ми тут допомагаємо і продуктові набори, і побутова хімія, і речі, є і дитячі ліжка, там візочки, коляски.
Разом із благодійним фондом fenyx group на допомогу українцям приїхали іноземні лікарі з Ізраїлю.
Сьогодні ну, заїхав у благодійний фонд «Фенікс», який привіз нам коробки для наших внутрішньопереміщених, для наших місцевих. І також приїхали лікарі з Ізраїлю, які проводять нас медичне обстеження наших людей. У нас люди дуже в захваті, тому що ну, такого саме медичного обстеження в нас ще не було.
Тебе шесть, да? И ты хочешь, чтобы мы тебе тоже сердце послушали? Окей. <laughs> Отлично. Ну, э, ну, мы посмотрим, я сейчас послушаю сердце, мы посмотрим, что мы можем. Ты хочешь, давай?
П'ять п'ять.
Потом поговорим, что мы можем сделать с твоим.
Окей.
Так. Ну,
Ноа і Джонатан далеко не вперше зустрічаються на деокупованих територіях з українцями, які не мають змоги отримати медичної допомоги.